Ігоре, доброго вечора вам.
Добрий вечір.
Чуєте ви нас добре, я так розумію. Скажіть, будь ласка, ви знаєте трохи про цю справу, наскільки я розумію, і ви в ній також фігуруєте, наскільки ми також знаємо. І за матеріалами слідства ви начебто разом були в цій банді найманців з Миколою Карпюком. Чи було таке, чи пам'ятаєте ви, чи був Микола Карпюк взагалі в Чечні в той період, чи взагалі коли-небудь?
Наскільки я знаю, по справі фігурує, що я зустрів Миколу Карпюка. Раніше я був вже ніби як у Чечні, і 14 грудня зустрічав його у Грозному.
Це в якому році?
Ось, це ніби як 94-й рік, ще до подій, які були, коли загинуло багато російських бійців на новорічні події в Грозному.
94-й?
От. Ну, якщо хтось добре знає таких хлопців, які цікавляться футболом, то я на ті дні якраз київське «Динамо» з Баварією грали матч у Києві, і я там був на цьому футболі, а не в Грозному. А в Чечню я прибув уже після Нового року, Новий рік, були ці бойові дії, був дуже серйозний контроль, тяжко було проїхати. Ми приїхали, нас зустрів Сашко Музичко, і друзі зі мною були також товариші з Черкащини, з Львівщини, журналісти були, Анатолій політв'язень, зараз ім'ям якого названа одна з вулиць Києва, останній рік. От. Але Миколи Карпюка не було ні в грудні, ні в січні. Він взагалі ніколи в своєму житті не був на території. Тут одним з головних аргументів зіграло те, що він був керівником Рівенської організації, а з Рівенської організації був Сашко Білий, Олександр Музичко. І це в них якби як підстава те, що Микола відправляв Музичка. Якщо він був командиром Музичка, значить Микола ніби як причетний до керівництва того підрозділу, який був підрозділу «Вікінг».
Угу.
От, хоча «Вікінг», навколо нього ходять легенди, але в першу чергу це був пропагандистський підрозділ. Ми охороняли журналістів певних, французькі, англійські журналісти, навіть деякі давали правдиву інформацію. Ми десь не довіряли чеченцям, тому що у них була техніка, яка коштувала тисячі доларів, у них були Ну, такі, все ж таки, вони не розуміли, що собою представляє чеченська влада, для них було більш зрозуміло українці. Ми трохи спілкувалися англійською мовою, і нас рекомендували українські журналісти. І от таким чином ці легенди про якісь там катування, про відрізані вуха, там це просто російська інформаційна така пропаганда, яка показує нас
Угу.
такими, як вони хочуть нас подати. Нас хочуть подати фашистів, так як зараз. Так зараз вони також стверджують, що ми катуємо за російську мову, там катуємо полонених через те, що вони там відмовляються там давати покази.
Угу. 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 Угу.
Це все те, що завжди було в КГБ, що було в НКВД, це та чорна брехня.
Угу. Угу. Ігоре, а могли би, на вашу думку, ви чи інші люди потвердити, що реально в 94-му, 95-му роках Микола Карпюк знаходився більшою частиною саме в Рівному, коли керував рівненською організацією УНА-УНСО? А чи є якби люди, які зараз могли би посвідчити і допомогти захисту? Тому що, очевидно, саме буде це головним аргументом захисту, що люди ніколи не були в Чечні.
Я думаю, що є люди, які в Рівному можуть, які його бачили зараз в Рівному, можуть сказати, що він був в Рівному. Я, з свого боку, можу сказати, що Микола не був там тоді, коли був я. Я був в січні, був в лютому, березні місяці. От, там не було ні Дмитра Яроша, ні братів Тягнибоків, бо по справі проходить, що була група бойовиків з УНСО, в яку входили Ярош, брати Тягнибоки, от, в яку входив я, там ще 5 хлопців з УНСО. І цією групою командував Олександр Музичко. Тобто Музичко командував Тягнибоками, Ярошем, Миколою Карпюком, своїм командиром, якщо брати по організації. Це просто створення певного такого дешевого міфу. Це щось нагадує, як у 2008 році росіяни в Грузії знаходили документи про присутність там УНСО, показували першу титульну сторінку, на ній був хрест УНСО, а зверху було написано «Конгрес українських націоналістів». Там дебіли сидять, схоже, що в слідчих цих управліннях, в прокуратурі, в ФСБ, і вони це все подавали як реальні документи, показували фотокартки, на які на одній ми стоїмо ніби біля автомобіля, який цілий, от на фоні будинку, який ззаду.
Угу. Угу.
І вже через наступна фотка, той же самий будинок на задньому фоні, і машина палена стоїть.
Угу.
Тобто таке враження, що ми сфотографувалися, після цього спалили машину, зійшлися. Ну,
Угу.
Ігоре, чи вів на той час УНА-УНСО чи вела якісь списки тих, хто був, хто брав участь у війні в Чечні, в першій чеченській війні і в інших збройних повстаннях? Чи вели ви такі, тому що я знаю, що ви старожил фактично організації і знаєте її від самого початку, і самі як брали участь. І чи можете сказати, скільки тоді взагалі людей від УНСО брали участь у цій першій чеченській?
Ну, не забувайте, що якщо взяти конфлікт, то ми воювали і нас влада Грузії приймала, ми входили до Збройних сил Грузії, що, до речі, варто було б зробити зараз, тому що багато грузинів, білорусів, литовців, хорвати є, воюють за Україну незаконно на сьогоднішній день.
Угу.
Уже з весни обіцяють прийняти закон, щоб на основі контракту іноземні громадяни могли воювати за Україну. Навіть в першому читанні були прийняли ще в травні місяці, а зараз щось не хочуть повертатися. Хлопці можуть стати каліками, можуть втратити життя, і не мають ніяких гарантій української держави, як вони воюють.
Угу.
А якщо стосується чеченської кампанії, ви розумієте, що там точно в той час ми допомагали чеченській владі, яку вибрав чеченський народ. Вони мали свій парламент, вони як федеративна республіка мали право вийти з складу Росії.
Угу. Угу.
Вони це зробили, вони стали незалежною державою, на відміну від всяких Донбасів і навіть на відміну від Крима, який не був федеративною республікою в складі України.
Угу. Угу. Тобто, Ігоре, правильно я розумію, що зараз ви, ну, цифру, скільки вас було, назвати важко, в принципі.
Це були десятки чоловік, тобто це було буквально 20-25 чоловік. Ясно, що ніхто, ми там були під псевдами, і хоча наші обличчя там час від часу попадали, десь фото фотографували нас, деколи відкрито, деколи непомітно, іноземні журналісти, українські журналісти, які приїжджали. Тобто, якби Микола Карпюк був там, в будь-якому випадку він би хоча б раз десь попав на фото. Бо я постійно намагався не попадати в ефір, але ну, десь 5 фотокарток моїх можна знайти в різних архівах. Тобто і відео десь з боку хтось знімав.
Угу. Угу.
Було б таке саме і про Карпюка. Візьміть YouTube, візьміть Google, пробийте, ви ніде не знайдете Микола Карпюк Чечні. Це просто не існує.
Угу. Угу. Ігоре, угу.
Так само, як і Клих, як і другий ще Станіслав Клих, який деякий час мав відношення до УНА-УНСО. От, він так само ніколи не був в Чечні. От, Тому це, чи пам'ятаєте, коли була революція, ФСБ заявляла, що була інформація, що ФСБ хоче захопити когось з керівників націоналістичних організацій, керівників самооборони і провести показовий судовий процес.
Угу.
От зараз що Карпюк якраз вони показово судився.
Ігоре, Ігоре, останнє уточнення. Ви самі готові свідчити, якщо адвокати про це попросять, про те, що не фігурував Микола Карпюк у першій чеченській, тобто не було його там присутнім на території Чечні, на території Російської Федерації в ці роки. Тобто ви готові надати свідчення якісь і в якому вигляді?
Я готовий свідчити так, і якщо потрібно якесь відео допит, чи як там його, з російськими там, з російським суддєю, який буде судити, там, якщо це можна буде цей зв'язок мати, щоб він мені зміг задавати питання, я би відповів. Я єдине не хочу мати ніякої справи з ФСБ, ну, тому що просто це твариняча, скотяча організація, які будуть горіти в пеклі, як і їхні колеги з НКВД.
Угу. Дуже дякую.